Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. А тема сьогоднішнього відео – ретроградна петля Плутона, планети трансформації та глибинних змін. І я бажаю вам гідно пройти цей період з 4 травня і переосмислити та повернутися до тем, які піднялися в першій фазі петлі Плутона, та вийти оновленими і більш сильними. 1 травня Плутон завмирає в небі, готується до розвертання у ретроградний рух. Плутон розпочинає ретроградний рух в 4 градусі Водолія і завершить його в 2 градусі Водолія. А ви можете подивитися, чи є у вас планети в цих градусах у натальній карті, тому що це може вплинути на подальший розвиток подій. Плутон – це архетип глибинних змін, символ внутрішньої сили, трансформації, влади та руйнування. І коли Плутон розвертається в ретроградну фазу, акценти зміщуються всередину себе. Починається період переосмислення, очищення та переродження не зовнішнього, а внутрішнього, глибинного, душевного. З 4 травня до 14 жовтня 2025 року Плутон, планета глибинних змін, влади та трансформації, розпочинає свій ретроградний рух. Це період внутрішньої роботи, переосмислення та повернення до тем, які почали підніматися ще з 10 січня, коли почалася перша фаза петлі Плутона, коли Плутон вперше увійшов в петлю і міг зробити перший дотик до певної точки у вашому гороскопі, аж до кінця квітня. З 10 січня до 4 травня закладалися ситуації, до яких швидше за все доведеться повернутися на подальших етапах петлі. Тобто в цей час варто бути уважнішими до того, що відбувається. Все, що ви запустили в даний період, бізнес, особливо на криптоінвестиціях або пов'язаний з IT, реформи та нововведення, відносини у великих колективах, в нових робочих колективах, спонсорство. І почнете боротьбу проти чогось чи когось. І все це буде як ваша чернетка.
Плутон пізніше у другій фазі змусить переписати. Особливу увагу треба звернути на теми влади, чужих грошей, законів, зброї. У всьому цьому надалі можуть вийти помилки і доведеться їх переробляти. Але це не означає, що в цей час не можна запускати нове. Навпаки, Плутон надасть сили масштабним проектам. А їх, як ви знаєте, часто переробляють і доводять до ідеалу. І в зимовий час та на початку весни у нас був ретроградний Марс, ретроградна Венера та Меркурій. І це теж могло б вплинути на хід подій, якщо в цей час був розпочатий якийсь бізнес або якісь процеси. Але в період ретроградності Плутона не означає, що не можна запускати нове. Навпаки, Плутон надасть сили масштабним проектам, і другий виток петлі допоможе виправити помилки, які були допущені в першій фазі. Друга фаза петлі Плутона з 4 травня до 14 жовтня 2025 року. І тут якраз і розпочнеться справжня робота. І треба переробляти, різати, чистити, прибирати, трансформувати, очищати, знищувати, виправляти, працювати над помилками і знаходити вразливість. Звичайні речі перестануть працювати. Доведеться діяти не за шаблоном, витрачати більше часу на вирішення звичайних питань, по кілька разів виконувати одні й ті самі кроки, повертатися до пройденого і забувати про свої потреби. Потрібно робити ревізію та роботу над помилками. А третя фаза петлі Плутона почнеться, коли Плутон вийде з ретроградного руху з 14 жовтня до 5 лютого 2026 року. І тоді ми отримаємо все те, що виборювали, або те, що заслужили. На цьому етапі можуть вирішитися ситуації, що виникли на попередніх етапах петлі. Або, якщо це довгострокові проекти, проблема остаточно набуде своєї форми або розсмокчеться. І якщо у вашій карті були аспекти до особистих планет або важливих точок гороскопу, ви точно це будете відчувати. І почали відчувати ще на першій фазі. Це могло бути щось сильне, внутрішня криза, питання контролю, втрат, звільнення від чужого впливу чи запуск тривалого процесу трансформації. Можливо, хтось відчув зміну у здоров'ї в період з 11 січня до початку травня.
Тепер у ретрофазі ситуації можуть повторюватися чи загострюватися не для того, щоб покарати, а щоб дати шанс їх виправити, і зрозуміти, і змінити щось самому. Не у всіх Плутон робить точні аспекти, і це нормально, але якщо він зачепив щось важливе, ви це вже знаєте. Згадуйте, що почало відбуватися у вас з 11 січня 2025 року. Зараз це можна виправити, поки Плутон самостійно не навів лад. Плутон – найруйнівніша планета, уособлює бога підземного царства. У міфології Плутон – це римське ім'я підземного бога, що відповідає грецькому Аїду. Він уособлює владу над смертю, підземним світом, таємницями та прихованими ресурсами. І це не просто бог похмурого царства, а зберігач скарбів, прихованих у надрах, і буквальних – золото, нафта, і символічних – психічні ресурси, глибинна сила, влада, трансформація. Плутон управляє всім, що пов'язано зі смертю та відродженням, із силою та контролем, із кризами та очищенням, з підсвідомістю та таємницями. Він руйнує все хибне та застаріле, щоб на його місці виросло щось нове, сильне та справжнє. Тож використовуйте ретроградну фазу Плутона, щоб перебрати своє внутрішнє ядро. Не чіпляйтеся за старе, Плутон все одно руйнує те, що більше не є життєздатним. І краще приймати ситуацію, ніж емоційно страждати, що може згодом перерости у фізичні захворювання. Плутон – планета трансформацій. Він не грає в поверхневі ігри. Він працює з корінням, з тим, що ми роками ховали у підсвідомості, з нашими страхами, контролем, залежностями, силою та безсиллям. І зараз у нас та у світу буде шанс все це переробити та передивитися. І що ж означає ретроградна фаза Плутона для всього світу? Старі системи тріщать і в політиці, і в економіці, і в цифровому світі. Ми, як цивілізація, вчимося, як бути вільними, але не безвідповідальними. Хтось намагатиметься повернути собі контроль, а хтось, навпаки, скинути його. Теми влади, великих грошей, цифровізації, екології – все на порядку денному. Але найцікавіше розпочнеться в особистому житті, тому що Плутон, незважаючи на свій глобальний масштаб, працює за принципом «хочеш змінити світ – почни із себе». Тож як ретроградний Плутон може вплинути особисто на нас?
В першу чергу це внутрішні трансформації, вихід на світ тіней. Можуть випливти старі страхи, образи, маніпуляції, прагнення контролювати, болючі спогади – все, що вимагає трансформації. Можна раптово усвідомити, що ви досі тримаєтеся за те, що вас тягне вниз. Тож це час переглядати, які ролі, переконання та зв'язки вже не працюють. Може виникнути питання впливу та кордонів, особливо в колективах, соціальних мережах, громадській діяльності. І все це начебто не заважає, але місце займає і жити заважає. Тож пора звільнятися. Тому важливо сміливо зазирнути всередину себе, чесно запитати себе, чого я боюсь і чому. Іноді просто назвати страх, це означає його послабити. Наступне – це відносини та межі. Можуть випливати старі патерни. Хто в будинку головний, хто жертвує собою, можливі повернення колишніх історій та сценаріїв життя. І тут головне не плутати повернення ситуації з її потребою. Тож важливо відновлювати особисті межі, переглядати ролі у відносинах і пам'ятати, кохання – це не контроль і не підстроювання під людину. Також можуть піднятися питання грошей, боргів та спадщини, аліментів, страховок. Сюди входить все, що пов'язано з чужими ресурсами – кредити, податки, спільні фінанси. Можуть спливати забуті питання від банків до сімейних боргів. І важливо в цей час переглянути документи, які в цих ситуаціях почали проявлятися, обговорювати важливі питання з близькими і розібратися у грошових боргах та кредитах. Ще можуть піднятися питання кар'єри та амбіцій. Тож у кожного з нас може виникнути питання, а навіщо я це все роблю? Це час, можливо, відчуття, що ви більше не відповідаєте тій ролі, в якій перебуваєте, або навпаки, настав час вийти з тіні. І важливо чесно переглянути свої цілі, не кидатися все руйнувати, а зрозуміти, що вас по-справжньому мотивує. І ще одна тема цього періоду – це енергія та психологічне здоров'я. Емоції можуть йти хвилями. Від «я прорвуся» до «я втомився», «я йду». Важливо не ігнорувати внутрішній діалог. Плутон не любить поверхневих рішень. Він хоче, щоб ви зрозуміли все по-справжньому. І важливо дозволити собі відпочинок, самотність, тишу, медитація, терапія, духовні практики і все, що може допомогти вам заглибитися в себе і зцілитися.
Що ж добре зробити в період ретроградності Плутона саме для себе? Як прожити цей період свідомо? Тож спостерігайте за собою. Що ви намагаєтеся контролювати? Що заважає відчувати волю? У цій галузі краще навести лад. Не поспішайте ламати. Ретроградний Плутон просить терпіння, не революції, а внутрішнього зсуву. Важливо звільнятися від залежності, хоча б однієї, хоча б психологічної. Важливо завершувати старі історії, проекти, внутрішні конфлікти, ставлення до когось або до чогось. Також важливо навести лад у документах та фінансах. Перестати контролювати те, що не контролюється, і довіритися життю. Зробити щось важливе лише для себе, без схвалення зовні. Вплив ретро Плутона має довгостроковий ефект, і все, що відбувається в цей період, може змінити ваше життя надовго, тому що це не поверхневий, а внутрішній розворот. Все, що забирає Плутон, ніколи не повернеться. Захищайте свій особистий простір, особливо у цифровому середовищі, тому що Плутон знаходиться у Водолії. Переосмисліть свої зв'язки з групами, особливо в соцмережах чи інших клубах за інтересами. Не всі колективи несуть нам зростання. Тож як краще попрацювати з енергією Плутона, щоб він не зробив це за вас? Плутон не терпить поверхневості та не прощає уникнення істини. Тому ключ до роботи з його енергією – усвідомлена внутрішня трансформація, інакше він наведе лад сам, жорстко та нещадно. Тому що саме Плутон може трансформувати те, що вам дорого, і це буде дуже боляче. Шукайте корінь проблеми, а не симптоми. Плутон – це архетип глибини. Не запитуйте, що зі мною не так, а запитуйте, звідки це в мене, чого я уникаю, що вимагає усвідомленого діалогу з собою. Не чіпляйтеся за контроль. Плутон вчить, контроль – це ілюзія. Все, що ви утримуєте зі страху, може бути відібрано. Краще добровільно відпускати токсичні відносини, ролі, амбіції, переконання, навіть якщо дуже боляче. Працюйте зі своєю тінню, вивчайте, що вас пригнічує, за що соромно або страшно зізнатися навіть собі. Це і є точка сили, якщо її не ховати. Будьте готові відродитися із пеплу, як птах Фенікс, у хорошому розумінні. Це не про фізичну смерть, а про смерть старої версії себе. Чим швидше ви приймаєте зміни, тим м'якшим буде процес.
Усвідомлене переродження – це головний дар Плутона. Шукайте силу всередині себе, а не у зовнішньому. Плутон пропонує силу, але лише тим, хто вміє поводитися з нею відповідально. Це не влада над іншими, а здатність керувати собою та нести наслідки своїх рішень. І будьте чесні з собою та іншими, без масок. Будь-яка маніпуляція, брехня собі чи іншим – це запрошення до руйнування. Плутон оголює все приховане. Трансформуйте страх в ресурс. Боятися – це нормально, але Плутон дає силу тим, хто вміє проживати свій страх, не тікаючи від нього. Для цього дуже добре робити практики з Плутоном. Це психотерапія чи глибинний коучинг, письмові практики. Важливо робити тілесні практики, наприклад, практики дихання, а також це глибинна робота з родом, з родовими травмами та залежностями. Та навіть прибирання як символічне очищення від старого може дуже добре спрацювати. І головний принцип – якщо ви не зробите внутрішню роботу самі, Плутон зробить її за вас, але вже через зовнішні кризи. Тож подумайте, Плутон створить кризу там, де все добре і все одно змусить вас навести лад у цій сфері. Тож краще це зробити самому. Не бійтеся відпускати, ви більше не повинні залишатися в тому, що давно застаріло. Дозвольте трансформаціям відбуватися природно, не підганяючи процес. І цей період немов темний тунель, не страшний, а лікувальний. Наприкінці нього ви будете в оновленій версії себе. І ви вже не зможете повернутися до старої версії себе. І це буде дуже добре, хоч ви і не зразу це можете зрозуміти. Небезпечні дати ретроградного Плутона. Особливо небезпечним є період розворотів. З 2 до 8 травня Плутон стаціонарний перед розворотом у ретроградність. Також в цей час він стоятиме квадратом до Ліліт у Скорпіоні. Через цей квадрат і стаціонарність світ може почати поводитися як психопат. Тиск наросте до краю, техніка глючить, люди можуть брехати, домовленості можуть розсипатися. Слабкі люди можуть ламатися, сильні розлютяться і знайдуть в собі приховані резерви, про які навіть не здогадувалися.
І щоб легше пройти ці небезпечні дати, важливо не геройствувати. Плутон – це планета підземного царства мертвих, а отже, смерті завжди йдуть його фоном. Тож в цей час будь-хто може пролізти у ваші таємниці і вкрасти їх. Краще про свої таємниці мовчати. В цей час можуть вийти ревнощі, мстивість, маніпуляції, незрозуміла якась агресія, природні катаклізми, і все це може відбуватися, як у поганому серіалі. На кого найбільше вплине ретроградна фаза Плутона? Можна сказати, на всіх. Але у когось будуть більш гармонійні аспекти, у когось напружені. Гармонійні аспекти, секстилі і трини – це підтримка і зростання через трансформацію. І в цей період може пощастити близнюкам та терезам. Особливо у тих, у кого планети чи значущі точки гороскопу з 1 по 4 градус знаходяться в цих знаках. Енергія змін відчувається як підтримка, і в цей час можливе зростання через нові ідеї, зв'язки та креатив. А для овнів та стрільців теж непоганий аспект. Аспект шансів, і у вас є можливість змінити підхід до життя, до роботи, до проєктів, технологій. І цей час дуже сприятливий для особистої еволюції. А у водоліїв буде з'єднання вашого Сонця з Плутоном. Водолії включені безпосередньо, але для тих, хто вже пройшов перше струшування від Плутона, ретроградний період Плутона дасть шанс глибше зрозуміти себе і відпустити те, що більше не служить вашому новому я. А напружені аспекти, квадрати та опозиції – це виклики, конфлікти, трансформації через кризу. І буде непросто, але це дуже важливий період для тельців, скорпіонів та лева. У тельця та скорпіона будуть квадрати, особливо у тих, у кого з 1 до 4 градусу цих знаків є особисті планети або якісь значущі точки гороскопу. І цей період може стати дуже конфліктним між бажанням стабільності та необхідністю змінитися. І це можна назвати періодом ломки заради зростання.
А для левів це опозиція і випробування для вашого его, волі та стосунків з колективом. В цей час потреба контролювати та бути в центрі може вступити в конфлікт із необхідністю ділитися владою та визнавати силу інших. Тож, якщо у вас гармонійні аспекти, використовуйте цей період для оновлення та зростання. А якщо напружений, не чиніть опір змінам. Плутон все одно прибере те, що заважає зростанню. Краще зробити це усвідомлено і використовувати цю потужну енергію. Отже, ретроградний Плутон 25-го року – це не катастрофа і не драма. Це глибинні оновлення та покращення. Це ви, але оновлені, звільнені та стійкі. Можливо, ви не помітите змін одразу, але через півроку, особливо коли почнеться третя фаза петлі Плутона, ви точно зрозумієте, що стали іншою людиною, стали глибше, сильніше і більш цілісні. І в цьому вся магія Плутона. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!